Тема дня.
Сьогодні тема дня на нашому марафоні дійсно буде присвячена невідомим фактам про святкування Різдва в Україні. Поговоримо про Різдво з нашою гостею, кандидатка мистецтвознавства, культурологиня, доцентка кафедри культурології Ганна Місюн сьогодні в нашій студії. Вітаємо вас.
І я вас вітаю.
Вітаємо вас.
З Різдвом вас!
Так.
Христос народився.
Славимо Його!
Да.
Отож.
Дякуємо, що прийшли сьогодні. Так, тому що ну, певно, що ви святкуєте, так? Мабуть, святкуєте.
Ну, святкували святвечір вчора, да,
і вирішили продовжити святкування із нами.
Ви знаєте, нам не вистачало ще й от спорів і сперечань з цього приводу. Ну, дуже багато приводів у нас є, щоб сперечатися.
І ще тут тобі Різдво.
Да, і тут от люди почали.
25-те Різдво. Слухайте, я думаю, що ви теж ці коменти читаєте.
Та я в телеграм-каналі бачив ці голосування, хто коли буде святкувати.
це Голова обертом йде, і взагалі, чи це привід для ось такої кількості обговорювань взагалі?
Певним чином мені пощастило, оскільки я декілька днів не заходила в Фейсбук.
О, це правильне рішення.
Відпочили трошечки.
Ми просто не можемо це собі дозволити. а взагалі це класне Рішення, правильно, так.
Да, бо це ваша професія інформаційна. В телеграм-каналі мені дуже сподобалась ця історія вибрати той варіант, що буду святкувати і 24-го, і 6-го, ну, тобто і 25-го, і 7-го. Це дуже по-нашому, щоб у нас був і Новий рік, і старий Новий рік, ну, по-українськи взагалі.
Да.
І так воно було, ну, принаймні на теренах України з 1918 року, коли Українська Народна Республіка раніше, ніж це зробила Радянська Республіка, да, долучилися до григоріанського календарю, Тобто стали жити в одному ритмі і в одному часі з Європою, да, наживо, <laughs> так би мовити.
так.
І тоді вже постало питання, як нам буть. Може, дещо раніше на західних землях України, які входили до складу Австро-Угорської імперії, також склалася така проблема. Вона склалася ще з 1582 року, коли прийняли григоріанський календар. І тоді католицька церква разом з папою Григорієм XIII, який запровадив, да, ці календарні зміни, почала відзначати Різдво 25 грудня, як, ну, власне, його і відзначали з початку введення в V сторіччі цього свята у християн. Да? А от християни східного обряду, тобто православні, вони залишилися в традиції відзначати Різдво 25 грудня, але за юліанським календарем.
І це вже.
Тобто з різницею на той момент в 11 днів, а на сьогодні в 13 днів.
Да.
Тобто от ці якби розлами ідеологічні, релігійні, а церква завжди була нервом культури, да, і релігія завжди була нервом культури. Релігія – нерв культури, а церква – це соціальний осередок. Да? І саме от в цьому соціальному осередку, де тонко там і рвалося, да, і рвалося от із приводу дат, які справжні.
Да.
Ну, якщо підійти до цього, ну, суто з астрономічної точки зору, то треба 25 грудня <laughs> відзначати за цим теперішнім, більш чітким календарем. Це зрозуміли на початку ХХ століття багато з православного типу церков, і вони перейшли на так званий новоюліанський календар, <laughs> який якби є новоюліанським, він церковний, цей календар, він практично відповідає всім датам сучасного григоріанського календаря, який відповідає астрономічним процесам. Да? Ну да, ну теперішній, да,
Так воно звучить.
Як все складно.
теперішній же, але головне свято християнства, Пасха, відзначається в новоюліанському календарі за дуже складним розрахунком і не в той день, коли це відбувається в церкві католицькій і в протестантських, де, ну,
Да. Воно завжди змінюється, да.
Ну так, це не
це змінне свято.
Да.
Це не стале свято календарне, воно змінюється.
стале свято, так.
Якщо у православній церкві на основі дуже складного, пов'язаного в тому числі з астрономією календаря, популярного ще за часів самого Ісуса Христа і пізніше, да, з давнього світу, то григоріанський календар і католицька церква, да, вони за дуже формальними ознаками змінюють оці змінні дати відносно деяких астрономічних явищ, як то новолуння, повнолуння, позиція сонця відносно землі. Тобто, да, ну, ні, дуже, дуже, ну, набагато простіше, математичніше і, ну, якби людям зрозуміліше.
Недолуння і так далі. <laughs> Все, що завгодно, да. Да.
Ну, от в цьому лише відрізняються григоріанський і новоюліанський календар. Наша Православна церква України ну, заявляє про те, що ми поступово переходимо на новоюліанський календар, як, наприклад, грецька церква, да, чи Вселенська церква, да, як багато православних, болгарська церква, да, багато церков, там, здається, лише три церкви залишаються разом з Російською православною церквою. І значною мірою це зумовлено і більшою молодістю нашої Православної церкви України, не в тому сенсі, що ми Томос лише недавно отримали, у будь-якого соціального і культурного явища, а тим більше нашої церкви, багате минуле і нерозірвана традиція і зв'язок з нею. А проблема більше в тому, що не проблема, да, а молодість нашої церкви полягає в тому, що сам клір, самі богослови, які працюють в Православній церкві України, більш молоді, більш сучасні люди, які розуміють, що світ не може триматися на якихось там забобонах, на необхідності всім сваритися. І дуже класно було б жити з усім християнським світом в одному ритмі.
Ви знаєте, мені здається, що не було б оцих всіх перемовин, оцих постійних, якщо б на 25 не припадало Різдво, яке святкують католики. Ну,
це Різдво, яке святкують всі християни, крім католиків, це ж і протестанти,
так, але саме, ні, я про те, що, ми якось, ну от чому зараз оці всі відбуваються незрозумілі якісь розмови, так, стосовно того, що у людей якась, знаєте, от дата 25 грудня – це католицьке Різдво. Я просто неодноразово чула навіть із вуст зараз, що ми не можемо святкувати 25-го, бо це Різдво католицьке, розумієте? От я про це.
Ну, це так сталося, я вже пояснила, як це сталося. Да?
Ну, це ж, про це ж ніхто не заглиблюється, але так.
Але ж ми з вами маємо розуміти, що в 21 сторіччі, коли у нас геть інші проблеми стоять перед нами, і культурні, і людські, коли і католицький, і протестантський світ, який ну, в цей день Різдво справляє, попри все, з розкритими обіймами зустрів наших біженців, на відміну від наших братів по вірі, які вчора в день, неважливо, якого, але Різдва християнського, да, вітали нас декілька разів.
Абсолютно. Привітали. Вітали і вітали, так.
Да?
Да-да-да, гучно вітали.
Ну, от, якби в цей момент говорити, що це католицьке, ну я розумію, що були часи, коли оця спроба насильницького Українського населення в 17 сторіччі спричинилися до того, що ми кинулись у ці братські обійми, з яких не можемо досі вирватися.
Угу.
Але, господи, люди добрі, це було в 17 сторіччі.
Слушайте, коли це було за царя Гороха, так?
<laughs> І сьогодні вже треба говорити, люди, це ж Різдво, воно лягає на давні традиції індоєвропейських народів, ще до християнських, що саме в ці дні, дивіться, що відбувається.
І взагалі це все згадувати, ну, насправді.
У нас є день 22 грудня, а це день зимового сонцестояння.
Угу.
Це день, коли найбільша ніч і найменший день.
Да.
В цей день, ну, а саме рух сонця, аграрні осілі народи світу, а більшість європейців були осілими народами, а не кочівниками, вони закріпляють в своїх давніх календарних системах і помічають, да, оці важливі чотири точки находження сонця, да, літнє і зимове сонцестояння і рівноденства осіннє і весіннє.
Весняне, да.
Як важливі святкові дати. Вони важливі, оскільки від них весь аграрний цикл, да, розвивається і
Ну так, залежав дуже сильно.
І тут
Так, так, так.
залежить.
по-старому чи по-новому стилю, да.
І наше, розумієте, наше життя. Тут дуже важливо, що зміна цієї календарної дати, воно повертає нас до нашої біології певним чином, до нашого існування в світі. Адже в ніч з 24 на 25 грудня, а ми кажемо, що цей григоріанський календар, він більше відповідає астрономічному, ніж юліанський, на 13 днів.
Угу. Да. Да.
Да? Саме в цей день по хвилині додається світова частина дня. От з 24 на 25 додається одна хвилина сонця. Саме тому в практично всіх календарних системах давніх народів Європи, в тому числі і українців з колядою, да, цей день, день переможного сонця, відзначався. Да, у іранців як День Мітри. Да?
Угу.
До речі, день народження Мітри, він і став днем народження Христа, коли християнство свої певні, да, літургічні дати фіксувало, беручи традиції різних народів, насельників Римської імперії до себе, да, от в своє коло оцих святкових днів, бо без свят неможлива жодна релігія, жодна культурна практика, не лише будні, не лише трагедії, не лише жаль, а перш за все свята, які нас об'єднують, які дають нам надію на те, що у нас є майбутнє, майбутнє є у наших дітей. Саме тому оці свята різних народів, вони так чи інакше лягають в канву свят релігійних, будь-якої нової релігії, тим більш такої світової релігії, як християнство. І зверніть увагу, що дуже по-різному Різдво відзначають, ну, наприклад, українці і ті ж наші раніше названі брати росіяни, в яких, ну, жодних таких класних колядок немає. Здається, минулого року оці мавпи, <laughs> перепрошую, вони навіть почали перекладати наші колядки, да «Добрий вечір тебе, господин хазяїн», блін горілий, пане господарю перетворюється на господин хазяїн чи там наше барин государь.
Да.
Да? У деяких там, як відрізняються, да, традиції святкування Різдва, наприклад, у італійців, католіків, і поляків, католіків.
Так.
Бо в кожній країні велика релігія з її святами, вона лягала на давні, ще з неоліту традиції народів, а це свято особливе, оскільки воно пов'язано з народженням людини, яка принесла себе в жертву заради нашого спасіння. І це той прекрасний момент, ну, особливо в наші трагічні дні, який говорить про те, що, ну, і будуть люди на землі, да? І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі, да, як писав наш великий геній Шевченко.
Угу.
Що кожного разу, що б не ставалося у світі, жінки будуть приводити рятувальників, сотерів, тих, що спасають і оберігають мужчин у цей світ. І ці мужчини будуть, жертвуючи собою, захищати нас і робити світ світлим. Саме тому, ну, здається, що 25-те класна дата для того, щоб ми славили Христа, щоб ми славили народження, щоб ми говорили про те, що Христос народився, славімо Його, і що всі ми будемо жити в цьому світі і будемо спасенні.
Чом би і ні, да. А задля того, щоб не сперечатися, відмічайте двічі. Будь ласочка.
Оце мені сподобалось більш за все.
Да?
Оце ця версія, і я її обрала, до речі.
Да? Та мені здається, що...
Ну, тому що нам дуже не вистачає наразі свят і
Не вистачає свят.
Да.
приводів для свят. Тим більше, що дуже світлий привід для цього свята зараз.
Не вистачає свят, тим більш свят. Тим більш зверніть
Чому б не визначати його для...
увагу, що це таке свято, з яким пов'язана величезна, не вбита, не знищена нашими голодоморами, нашими заборонами української мови, нашими там різними, да, знущаннями над народною традицією, фольклором, незнищенна традиція. І вчора за столом, ну, наприклад, в нашій родині, де зійшли схід і захід разом, <laughs> знаєте, бо ми з дочкою з Одеси, а моя сваха і мій зять з Луцька, І ми співали однакових колядок, яких нас навчили наші батьки і бабусі.
Угу. Да.
Це найдорожче, насправді, так.
Оті, що були в Луцьку і не знали, що таке Голодомор, і ті, що помирали тут, в Одеській області, в закритих через чорні дошки селах, однаково зберігли наші колядки.
Да.
Ті, кого нам намагалися зробити католиками на Західній Україні, і ті, хто залишалися православними і в цьому сенсі не знали якихось утисків, однаково зберігли національні традиції оцієї коляди, славлення Христа, посівання <laughs> і так далі, і так далі, і так далі.
І гумористичні, і колядки у тому числі, бо з дитинства мені бабуся казала про москалів.
Ну, да, бо це...
Вона казала: "Я вітаю з Новим роком, хай кутя вам лізе боком". І все. І я з дитинства це розумію. І знов-таки бабуся одеситка. І вона все це зберегла, звідки то тягнула. Інколи пошепки так мені це говорила. Бо свого часу це, ну, заборонено було таке.
Ну, слухайте, я не знаю, як в ваші часи, але в ті часи, коли я була дитиною, це не лише було заборонено, це було доволі небезпечно, оскільки, да, <laughs> оскільки, наприклад, мій тато, член комуністичної партії, ну, якби міг здорово постраждати, якби знали, що ми варимо кутю і її їмо.
Угу. Наші часи однакові. <laughs> Да. Да. Да.
Що не такий атеїст, так, насправді.
<laughs> Ну, так.
Не дуже, не дуже атеїст.
І хочу звернути увагу, мій тато, як мені видається, був атеїстом і таковим залишався.
Угу.
І тут важливо для багатьох українців було не те, що вони вірили в Бога і в велику сакральну жертву Ісуса заради спасіння всіх нас. Це була народна традиція. Це було так, як спокон віку, з бабок дідів варили кутю, накривали 12 пісних страв, чекали цієї першої зірки і всяке таке.
Угу.
Тобто це більше про українство, ну, в нашій родині принаймні, чим про православ'я і католіцизм.
Слухайте, це не... Це святе, от справді. Оце найсвятіше.
Ну і ще до бабусі ми їздили у Миколаївську область, в Первомайськ. І вона казала: от зараз будеш нормально колядувати, обов'язково вийдеш на двір, сніжок піде і буде така крига на льоду. Якщо погано колядуєш, то не буде такого і не буде подарунка. І все, і ми колядували до останнього, в мене обличчя червоне було, я так колядував. Виходив, да, я снігу чекав.
Снігу чекав.
І я виходив, обов'язково був сніг, і крижана така покриття було на воді, і все нормально.
Ну, зверніть увагу, що вже в наші, так би мовити, радянські часи колядниками ходили всі. І діти, і хлопчики, і дівчатки.
Да.
Да? А спочатку, да, становлення цієї традиції колядниками були лише чоловіки дорослі.
Чоловіки, так.
Да. Оскільки
Сонечко на паличці тільки вони носили. Да.
і вони мали якби собою являти оцих померлих членів нашого роду.
Угу.
Да? Тобто, щоб на свята за столом сиділи і мертві, і живі, і ненароджені. Тобто всі ті, хто є нашим родом, да?
Угу.
Нашою колядою, да? От цим колом, да?
Да.
Яке тримає світ і світло, да?
Сімейним, так, сімейним. Угу.
В самі темні часи. Да?
Ось ми язичники.
Да.
Да.
Змінювались, да, часи, і вже це стало більше дитячим святом. Ну, <laughs> да, дитячим, да.
Спочатку дівчачим, а потім дитячим. Да.
І вже більше діти ходили. Ну і ми теж, коли їздили на новорічні свята, канікули в село, ну це було в Одеській області, ну це не міняє сутності, це таке козацьке село, то ми теж ходили колядувати з сільськими дітьми і, звісно, знали всякі колядки, в тому числі і такі, да, що ну, не дуже <laughs> сороміцькі такі.
Да. Угу. Абсолютно так, да. Соромно. <laughs> Да.
Ну, це також дуже було важливо з давніх часів трошки, ну, якби познущатися над хазяєвами, завдати їм певного публічного сорому, якби задля того, щоб не було у них ну, справжніх трагедій, щоб таким висміюванням, да, ну, прибрати якесь горе, нещастя там, чи ще щось таке.
Так. Вони ще колядки були інколи такі трошечки інтимно-сексуальні.
Ну, це не для дітей, звісно, <laughs> це для дорослих.
Бо чоловіки і жінки
Да.
Що в тебе за дитинство було, я не розумію.
ходили. Бабуся мене готувала до дорослого життя. Ти знаєш, все гаразд.
Нічого собі.
Ну, зазвичай такі, да, зазвичай такі з сексуальним підтекстом, ну, якби вже за столом дорослі люди один
У мене таких не було, я не знаю. В дитинстві не було.
Да.
одному посилали, а діти, звісно, їх не співали. І, ну, якщо нас і вчили, то лише для того, напевно, щоб ми були певними носіями традиції і змогли своїм дітям передати.
Саме так.
Ну, ніхто ж з наших бабусь і дідусів не знав, що колись з'явиться великий могутній інтернет, <laughs> з якого можна буде витягти все.
І все це буде відомо, так.
Да.
Ну, тут можна лише завдячувати, адже, ну, хтось туди це поклав, значить, баби і діди, да, їм подарували ці знання і цю пам'ять.
Вони пам'ятають все це, да.
Да, ну і, звісно, що дослідження етнологів, антропологів також, да, до цього доклалися, да, до цих знань. Слава Богу.
Дійсно, слава Богу, і ми сподіваємося, що ці традиції, вони залишаться, попри те, що у нас є такі сусіди, які хочуть вбити всі ці традиції, і вони їм не подобаються, вони їх не розуміють, і вони все, що не розуміють, і все, що вони не підтримують, да, треба знищити повністю.
Це їх бісить. Так, да.
І кутю, і колядки, і все-все-все, а ми не дамо обов'язково.
Ну що ви, що ви? Це ж люди, які за сімейні цінності.
Да.
<laughs> Вони ж за сімейні цінності проти гейропи.
Саме хай собі свої сімейні цінності там їх і тримають. От там, на городі біля викопаної ямки.
Ну да.
І все. Бо, знаєте, все ж таки, наші традиції – це наші традиції. І давайте будемо їх берегти разом. Ми хочемо подякувати вам за найпозитивнішу
Дякую.
Дякуємо, так, дякуємо.
співбесіду сьогодні.
Дякую.
Ганна Місюн, кандидат мистецтвознавства, культурологиня, доцентка кафедри культурології. Сьогодні в нашому ефірі про Різдво в Україні. Тож зі святом вас.
Да, і наших слухачів всіх зі святом.
Так, дякуємо вам.
І нехай кутя буде солодкою.
Саме так. І життя буде таким мирним і солодким.
Дякуємо вам, так.
Дякуємо. Ну, а ми зустрінемось з вами у продовженні марафону у другій годині за декілька хвилин.
Дякуємо.
Буде так же цікаво, бо знов-таки тему про колядки продовжимо обов'язково.